Люди, б- більшість, дев'яносто дев'ять відсотків все залежить від нас. От я вам говорю як людина, яка пройшла дуже багато, як можна вже сказати, Крим, Рим, е, мідні труби і, і, і пральну машинку. Тому я вам чесно говорю, е, не просто треба йти голосувати, а просто гіпернеобхідно йти голосувати. Підняли всі п'яту крапку з диванів, е, вик- вимкнули на півгодини інтернет, повимикали всі свої мобільні телефони, встали і пішли проголосували. Це взагалі без варіантів. Якщо ви хочете мати таке життя, яке ви хочете, без пафосу, без якихось гас- гасел, без якихось там зайвих слів, я вам говорю те, принаймні, що збираюся зробити особисто я. І в даному випадку, я чесно навіть вам скажу, в мене, я все розумію. Я теж, як і ви, роз- розмірковую, хто вони, що вони, звідки вони, що вони зробили, як вони себе показали. Але за будь-яких обставин я розумію, що в мене немає сьогодні іншого вибору, немає іншого варіанту, як піти двадцять п'ятого і поставити свій голос. Все. Твій голос – твоє майбутнє.